Два скрамблера відправляються до нових своїх щасливих власників. А ми швиденько пробіжимось вам по змінах, так як це перші мотоцикли, які ми зібрали. Отож, двісті п'ятдесятка. Той самий скрамблер, практично, який був. Добавився в нас такий аксесуар, сумочка. І також у нас забрали задній хагер, поставили класичну рамку під номера. І, на мою думку, це великий плюс, так як з хагером були проблеми, коли удвох їдеш і ловиш якусь яму, він пробивав болотником, пробивав хагер і ламав підсвітку номерів. Отож, це однозначно плюс. І, в принципі, по двісті п'ятдесят у нас більше змін ніяких немає. Отож, трьохсотка. Трьохсотка у нас має пряме вже тепер спецування коліс. Тут у нас поставили захист на радіатор. Крашпеди не були. Вихлоп тут у нас такий. На двісті п'ятдесят, нагадаю, він у нас такий. Те саме і по хагеру. Його тут уже немає. Є класична рамка під номера. Також сумочка. Гарно він виглядає на цих спицях. А де шукати такі мотоцикли, ви знаєте, правда? Порівняємо, як звучать скрамблери трьохсотка і двісті п'ятдесятка. двісті п'ятдесятка. Трьохсотка.